Насправді є дуже проста така формула, по якій ти можеш жити. І якщо втомився, відпочивай, відновлюйся. Якщо є енергія, є натхнення, працюй. Якщо ти будеш завжди користуватись цією простою формулою, то ти досягнеш успіху. І ти відчуєш, що таке справжня любов до себе. Але ми забули, що з нами все гаразд, що ми не зламані, що ми від природи маємо все, що нам потрібно для життя і розвитку. Ми просто навчились себе катувати. І коли ми втомлюємось, ми очікуємо від себе якоїсь роботи, якихось результатів. І це не дає можливості нам відновитись. І ми знов втомлюємось, і в якийсь момент ми звикаємо до того, що ми слабкі, що в нас немає ресурсу на якісь звершення, ми починаємо шукати інші шляхи, обманювати себе і оточення, імітувати радість, імітувати енергійність, поступово згасаючи. Тому що коли в нас знижується ресурс, і чим більше знижується ресурс, активується негативне мислення. Негативне мислення – це результат низького рівня енергії. І це дуже природньо. Ми боїмось складнощів, коли в нас бракує енергії. Розумієте, це просто природньо, це нормально, це навіть логічно. Тому що якщо в тебе немає внутрішнього ресурсу, дивлячись на якусь ситуацію, у тебе з'являються сумніви. Сумнів, що в тебе вийде, і це нормально. Сподіваюсь, в кожного з вас вже є якийсь досвід, який показує вам, що є велика різниця або просто є різниця між тим, коли ви починаєте медитацію, і тим, коли ви її закінчуєте. Що просте розслаблення додає тобі ресурсу, додає тобі сил.